В ефірі Віталій Литвин, Герой України, офіцер відділення розвідки бригади Рубіж Національної гвардії України. Він теж зараз на Харківщині. Пане Віталію, вітаю, Шановна студія. Глядачі, слава Україні! Героям слава! Пане Віталію, я зразу оголошу збір, тому що ми допомагаємо вам зараз зібрати і QR-код, і номер картки є на екрані? Ми збираємо на РЕП. Я ще розпитаю детальніше про це, але хотів почати з того, яка ситуація в зоні відповідальності вашого підрозділу, і наскільки росіяни там міняють чи не міняють усю тактику піхотних штурмів невеликими групами, чи збільшується кількість техніки з їхнього боку. Знаєте, ось на харківському напрямку, а саме куп'янський напрямок, зараз дуже складна обстановка, і знаєте, коли я кажу дуже складна обстановка, ці слова вартують життя і здоров'я наших захисників та захисниць. Ворог проводить штурми, знаєте, як малими групами, так і застосування техніки. Ось нещодавно наші підрозділи ворог проводив штурмові дії з залученням декількох МТЛБ та танків. Тобто, знаєте, штурмові дії відбулися спочатку в першій половині дня, і потім також в другій половині дня. Вони залучили техніку та певну кількість особового складу. Але перший штурм був більш масовіший. Потім вже знаєте, то були мабуть остатки тієї штурмової групи. Але залучення декілька єдиниць бронетехніки, бронетранспортерів і танк, який прикривав цю бронегрупу, і це близько взводу е противника. Тобто ці групи були заздалегідь виявлені. І знаєте, завдяки якісній системі, налаштовано вогню, тобто були вражені артилерійським вогнем, декілька одиниць бронетехніки підірвалися на інженерних Мородженнях, і потім цю техніку добили засобами Джавелін та FPV-дронів також які ми збираємо і глядачі і єдинок новин і інших телеканалів допомагали нам збирати, і таким чином ми нищимо ворогів на харківському напрямку та інших напрямках, де застосовується саме наш підрозділ. Ну і я так розумію, що росіяни підкріплюють ці штурми дронами, інакше не було б такої потреби в радіоелектронних засобах боротьби, на які ми зараз збираємо. Е, які зараз потреби по ребу? Я ще раз закликаю глядачів підтримати, тому що реби ж теж бувають окопні, реби бувають на техніку. В чому у вас зараз найбільша потреба? Пане Віталію. Знаєте, це як я кажу, як і система вогню, також і система. Системна потреба по ребам і окопні реби і реби на автомобілі, тому що ворог застосовував велику кількість fpv -дронів, дронів зі Скидом, і дронів такого оперативно тактичного рівня, а саме для розвідки, це орлани. Суперками, які виявляють знаєте, логістичні шляхи, пункти управління підрозділами, і потім вони їх нищать або іскандерами, або керованими авіабомбами, або знаєте, систему залпового вогню. І ми потребуємо всіх засобів, тому що як і автомобілі, і засоби РЕП, ворог їх знаєте, в даний момент це такі пріоритетні цілі, які постійно хочуть знищити вороги. Вони їх знищують артилерійськими системами. Вони їх постійно хочуть виявити, і нищаться на превеликий жаль автомобілі, на яких також. Встановлені засоби РЕП тому ці засоби РЕП будуть системно вберігати життя наших військовослужбовців на автомобілях в окопах і е, протидіяти системам тактичної розвідки оперативно-тактичного рівня, це таким як Орлани та СуперКАМи. Я наскільки розумію, реби тепер, як і дрони, стають витратним матеріалом. Це правильний погляд. Так, знаєте, дрони вони більше частіше витрачають, але Пріоритетні цілі для ворога це засоби РЕП, тому що він розуміє, що потім він ефективно не зможе застосовувати ті чи інші е, е, системи боєпалаці, які FPV-дрони. Якщо ми ставимо в окопи і на бронетехніку, і на легкові автомобілі, то вони вже не можуть вражати цю техніку. І тобто, вже неефективним є використання на певних напрямках FPV-дронів. Якщо ми говоримо про більш системи, які глушать вже і протидіють таким системам, як Орлан та Суперкам, це вже вберігає, знаєте, життя. І логістичні шляхи, тобто від логістичних шляхів, також багато чого злиш, тому що були такі ситуації, коли наші підрозділи переднього краю, саме піхотні підрозділи, постачалися боєкомплектом, харчами, водою та засобами енергожилення просто з дронів, які ми скидали просто їм воду, ми скидали їм продукти, тому що ворог контролював наші логістичні шляхи як fpv дронами, також і артилерійськими системами. Тому я будь ласка закликаю всіх глядачів підтримати цей збір на реби, тому що як правильно ну тут і навіть сумнівів немає, сказав пан Віталій. Складна ситуація, коли ми говоримо тяжка ситуація на там Лимано-Куп'янському напрямку, це означає життя і кров наших захисників і допомогти це наш обов'язок. І останнє питання, пане Віталію, швидше як до розвідника: хто навпроти вас зараз воює? Яка якість цих російських військ? як би ви її оцінили? Знаєте, якість особового складу вона не дуже велика, тому що останні полонені і знищені вороги, заволодівши їхніми документами, ми розуміємо, що вони були включені до списків військових частин Російської Федерації місяць, півтора місяці. Тому тобто за такий короткий термін неможливо навчити якісно особовий склад, тому що в нас наші підрозділи навчаються спочатку, проходять базу загальну військову підготовку, потім в підрозділах підготовку, і потім тільки залучаються на лінії бозітні. А тут ворог використовується використовує свій особовий склад, незважаючи на будь-які морально етичні принципи, я вже не кажу про якісь законні ведення війни, Міжнародні закони там дотримання там законів Червоного Христа. Ворог просто відправляє неякісний особовий склад, і ми його нищимо. Але ворог цю неякість особового складу компенсує великою кількістю артилерійських систем. Боєприпасів і дронів, якими вони можуть вражати техніку, і дронів, якими вони проводять розвідку. Тобто на кожен мінус вони знаходять плюс масовістю, навіть масовість того непрофесійного особового складу. І нам доводиться збирати нареби і знаєте, якістю нищити ворога і вберігати наші території саме якістю. Остання цифра повідомлена мені у вухо редактором 30 тисяч було зібрано. 35 вже уже зібрано, і я сподіваюся, це ще не кінець. qr код номер картки є. Я дуже дякую, пану Віталію. Це був Віталій Литвин, герой України і офіцер відділення розвідки бригади Рубіш Національної гвардії України.